Доброго вечора, любі мої друзі. Вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні моя зйомка буде проходити в сараї. А зараз вам все розкажу і покажу. Як всі ви знаєте, що ми живемо з молока, і нам кожного дня треба молочко. Ми торгуємо на базарі, людей дуже багато. І ще ви знаєте, що ми зараз тримаємо 4 корівки, дві з яких в запуску, тобто, як я кажу усім своїм клієнтам, коровки в декреті у нас зараз знаходяться. Це наша мімоза і, ой, вибачаюсь, друзі мої, це наша чайка і наша карамелька. А доїться у нас мімоза і доїться у нас ночка. Але ночка вже також до травня місяця і йдемо вже в запуск. Ну, тобто молочка у нас малувато зараз для наших усіх клієнтів. Ну, друзі, <laughs> я не знаю, хто як. От, як то кажуть, тримаємося, віримо в Збройні Сили України, любимо Бога, любимо наших хлопців, дякуємо їм і йдемо далі. <clears throat> Ну і ось, друзі, як то кажуть наші всі блогери, тіктокери, да? Розпаковка. Хочу вас познайомити з новим членом нашої родини. Це наша маленька корівка Мишка. Ну, так назвали її діти, вона невеличка, чорненька. Ми, як ви всі вже зрозуміли, так, ми купили собі ще одну корівку. Ризикнули з чоловіком, друзі. Їздили багато, дивилися, тому що одні брешуть, а у других не співпадає ціна з тою кількістю молока, яку дає на даний час вже корівка. Ну і мені дали номер телефона однієї ферми недалечко від нас. Чесно кажучи, я була в захваті від цієї ферми, але, друзі, жіночка дуже гарна, але я не стала напрошуватися, щоб ми познімали і все. Зараз такий час. Ну, самі знаєте, я не буду розказувати. Я дуже хочу побажати їй процвітання і подякувати за її також нелегкий труд. Там ферма така величенька, Десь приблизно голів 50 дійного стада, бичечки, телят дуже багато, і вона вже почала скуповувати знову теляточок. А свині ще <laughs> ми приїхали, поросилися дві свиноматки, маленькі такі гарненькі хрюшки там бігають. Ну, друзі, чесно кажучи, я була в захваті. Я люблю це. Ну, подивилися ми. Ну, і ось подивились ми корівок. Дійних вона вже не продає, сказала, це принципово. Я просила, продайте мені цих первісток, які вже у вас розстелені. Але вона каже мені, я маю такий принцип, що вже коли нетелька розстелена у мене, я її не продаю. Тобто вона вже приносить дохід, молочко, телятко, вона залишається у мене. Ну, ось так, друзі, ми вирішили ризикнути. Купили ми собі ось цю корівку. Чекаємо на розстел, скажу так вам. Вона нетелька, буде перший розстел. Ну, ось уже майже, якби сьогодні-завтра чекаємо на поповнення. Я іще зніму й далі відео. <laughs> Нехай буде нам з вами відео подвійна розпаковка того, що ми маємо зараз в нашому господарстві. Вирішили взяти таку, що розстелиться зараз, тому що, як я вам вже розповідала і буду розповідати, що наша карамеля і чайка будуть телитися у квітні місяці, і це ще десь після 15 квітня, мабуть. Тобто нам ще цілий місяць чекати молочка від них. Ну, вирішили зробити собі ось таке поповнення, друзі мої. Так що чекаємо. Чекаємо ще на поповнення на маленьке телятко. А я вас усім бажаю мирного вечора, мирної ночі. Дякую за те, що ви нас дивитеся. Люблю, цілую вас усіх. Пока-пока.